Сьогодні, 14 жовтня, відзначається державне свято День захисників і захисниць України. Тож з нагоди цього дня прилучани вирішили привітати наших захисників.
Вітаю всіх хлопців, в тому числі мій зять десь воює на югі, так? Хай їм дай Бог здоров'я, успіхів і щоб вони вернулися додому живі. І слава ЗСУ!
Міцного здоров'я, миру, терпіння і всього-всього всім найкращого.
Ну, що бажати? Ну, бажати самого найкращого миру, щоб вернулися здорові, живі були. І щоб ми попразднували перемогу, яку, думаємо, ми будемо наближати.
Здоров'я вам, наснаги, що ми обов'язково переможемо.
Ми вітаємо наших захисників і бажаємо їм здоров'я і всього самого найкращого, наснаги.
Щоб поверталися живими додому.
Да, щоб вже були живі, здорові до батьків, до дружин, до дітей, до всіх.
А їх Бог охороняє.
Миру і щасливо, щоб вернулися всі додому живі і здорові.
І знову хочемо вас привітати.
Дякую.
І всього вам самого-самого найкращого.
Дякую.
Повертайтеся, все буде добре.
Вернуться всім з перемогою.
Захисникам побільше здоров'я, хай нашу Україну бережуть.
Сили, терпіння, здоров'я і міцного настрою на перемогу.
Дай Боже їм сили, снаги, ну, в общем, всього-всього найкращого, що вони бажають. Віру, що ми переможемо.
Я щиро рада бачити оцих хлопців, які ходять, особливо жінок, які йдуть у формі. Хай Бог їх береже, тому що це хороші люди.
І щоб вони вернулися всі живі.
Всі живі.
Дякую. Дякую.
Всього вам самого найкращого. Жінка, ви сильна.
Дякую.
Бажаю, щоб вони вернулися до нас живими, здоровими і швидше, щоб мир у нас був. Перемога буде за нами, звісно. Наші діти ростуть, щоб вони були під мирним небом.
Дякую їхнім матерям і родичам, що воспитують отаких дітей.
Наснаги вам. І всього самого найкращого. Ми віримо в перемогу, віримо, що вона буде скоро. Повертайтеся додому.
Слава Україні! І ЗСУ!